Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні буде дуже цікаве відео про дооснащення вашої Tesla Model три, а точніше Tesla Dores, тобто з вісімнадцятого по двадцятий рік. Для всіх тих, у кого немає підігріва руля, є рішення. Дивіться, у нас є ось такий руль, тобто нам потрібно спершу купити руль з підігрівом. Далі нам потрібен ось такий кастомний блочок. Блочочок, який встановлюється ось сюди, для того, щоб це все працювало. Бо, як ви знаєте, або не знаєте, я вам розповім, законними методами додати собі підігрів руля в Теслі неможливо. Тобто ваше авто має бути або на руті, тобто у вас не буде сертифікатів, воно не буде оновлюватись, або це буде зроблено ось таким чином. Давайте по порядку. Що це таке? Ми купуємо спочатку ось такий руль. Далі нам потрібно встановити ось цей блочок ось сюди під цю штучку. І далі замінити наш руль вже на наше авто. Ну, давайте ж будемо дивитись, що це таке та як воно працює. Зараз все покажу. Першим ділом ми беремо Т двадцять зірочку. І нам потрібно викрутити ось ці один, два, три та чотири болтики. Де він тут сховався останній? Ось там. Викручуємо. Болтики зняті. Далі перевертаємо руль, і ось тут у нас є такі пазики, які потрібно здвинути всередину і видавити туди. Їх всього три штучки. Це нам потрібно для того, щоб ми змогли е, піддіти та витягнути всю цю штуку наверх, бо по-іншому ми не зможемо це все розібрати. І після цього піддіваємо легкими натисками цю пластмаску, і вона в нас виходить. І нам потрібен доступ до ось цього блочка. Далі беремо викрутку з Т десять зірочкою. І нам потрібно відкрутити ось ці два болтики, щоб дістати цього блочка та відключити ось цю синю фішку. Рідний блочок відключений, і тепер нам потрібно сюди підключити наш кастомний блочок. Новий блочок інстальований, старий блочок залишаємо до нових часів. І тепер збираємо це все в обратному порядку. Збірка завершена. Руль виглядає як і до розбору. Тепер нам залишилось його встановити на наше авто. Зараз підемо ставити. Сідаємо в авто, беремо нашого руля, і ось тут у нас збоку є такі дві дірочки. Справа та зліва. Нам потрібно щось тоненьке та довге. Вставляємо справа і зліва, і наша подушка має вищелкнутись на нас. Обов'язково, щоб ваше авто не було заведене, щоб вона у вас не спрацювала, не дай Боже. Пробуємо вставляти. Тільки тут обов'язково десь я не попав першого. Пробуємо. Оп. Начебто відщолкнулось. Ні, не відщолкнулось, не попав. Давайте ще раз.
Зараз. Знову не попав. Оп! І наша подушечка відщолкнула з однієї сторони. Ну і з іншої робимо так само. Шукаємо цю дирочку тут. Знайшли, і там треба так трошечки акуратненько туди попасти. Саме в, в ту дирочку. Оп! І наша подушка в нас виходить. Далі потрібно нам буде відкрутити ось тут ось цього болта і вищелкнути ось цей роз'єм. Подушка в нас в руках. Далі відключаємо ось цей роз'єм і потім викручуємо ось цей болт. У вас тут буде таке повідомлення, що кнопки не працюють. Значить, ми відключили наш руль. Далі нам потрібно взяти ось таку трещітку, обов'язково здорову, з п'ятдесят п'ятим торексом. З таким гігантським п'ятдесят п'ятим торексом. Вставляємо це ось таким чином ось сюди. Оп. І тепер затискаємо руль у нас. Зараз ми його вирівняємо. Затискаємо руль у нас поміж ніг та пробуємо відкручувати. Сюди і ось так. Далі руля тягнемо. Оп. І наш руль у нас виходить знятий. Все. Mission complete. Замінили руль на новий. Підключаємо все в зворотньому порядку. Все готово. Тепер залишилось вставити назад стару подушку. Підключаємо роз'єм та вставляємо її в пази.
Все, все готово. Перевіряємо. Подушка не стрельнула, це вже дуже добре. Так, тепер потрібно перевірити, як буде взагалі працювати наш руль. Наскільки я знаю, він у нас має вмикатись з кнопки отут, підсвітка руля. І через цю кнопку він буде програмуватись. Зараз будемо перевіряти, як це все буде працювати.
Так, і ми поставили наш руль. Тепер розповідаю, що ми можемо тут е, зробити. Дивіться, е, руль у нас встановлений, і тепер як же ним керувати? Бо це все добре, що ми його поставили, але треба вам розповісти, як ним тепер керувати. Дивіться, у нас є така вкладочка, е, яка називається освітлення. І тут у нас є кнопка підсвітка керма. Е, наш підігрів керма керується ось цією кнопкою, підсвіткою керма. Що ви можете робити? Які взагалі є налаштування в цьому кермі? Перше налаштування — це те, що він е, вмикається автоматично. За замовчуванням встановлено, що коли температура в салоні буде е, нижче двадцяти дев'яти градусів Цельсія, він буде вмикатися. Е, але для наших реалій двадцять дев'ять в салоні це дуже багато, якщо всі їздять двадцять один двадцять два, е, тому це нам потрібно буде змінити. Далі ми можемо регулювати, наскільки воно буде нагріватись. Там температурний діапазон від двадцяти двох до сорока чотирьох, здається, градусів Цельсія. І ваше кермо буде як, може бути як просто теплим, так і гарячим. Скільки ж по часу нагрівається саме кермо? По часу це відбувається від однієї там, до двох хвилин максимум. Тобто, коли ви вмикаєте, сідаєте в машину, дві хвилинки, ваше кермо вже буде тепле і ваші руці не будуть мерзнути. Далі, як відбувається налаштування? Ось у нас є кнопка підсвітки керма. Якщо ми ось так натиснули, то кермо не гріється. Якщо ми ось так натиснули, то кермо буде грітись. Налаштування керма. У нас є всього три налаштування. Налаштування номер один – це температура автоматичного нагріву. Тобто, якщо у вас в салоні менше, ніж двадцять дев'ять, або якщо у вас в салоні менше, ніж тринадцять. Як це зробити? Беремо. У нас отут має бути за замовчуванням підсвітка е, вимкнена. Е, далі нам потрібно зажати ось так голосового помічника і потім в моменті натиснути ось так. Е, і коли ви це зробите без камери, то у вас е, з'явиться така штучка, що типу е, дальність була змінена. Оскільки я знімаю сам, то я вам зараз не можу це показати, ну, як воно саме відбувається. Але коли воно змінилось, значить у вас е, вімкнулось налаштування, що або двадцять дев'ять, або тринадцять градусів. Далі, наступне налаштування. Як змінюється Е, температура нагріву, тобто скільки, до скількох максимум градусів він буде грітись цей руль. Е, також у вас за замовчуванням має бути вимкнено. В моменті ви натискаєте кнопку вправо і одразу вмикаєте підсвітку керма. І тоді у вас е, відкриються налаштування того, як вам потрібно е, нагрівати ваш руль. Тобто один щелчок вправо це додає один градус Цельсія. Тобто десять разів натикали, буде десять градусів Цельсія. десять разів в ліву сторону, це буде мінус десять градусів Цельсія. Ну і останнє налаштування, так як ми з вами всі живемо в Україні, і у нас є і літо, і зима, ви можете його автоматичний підігрів вимкнути. Тобто, щоб влітку він вас не турбував. Що вам потрібно буде для цього зробити? Вам потрібно буде вимкнути руль, затиснути кнопку ось цього кольосика вліво, і це буде значити, що він вимкнений. Якщо у когось з вас, хто буде собі це робити, або хто звернеться до нас, не буде щось виходити, є на офіційній сторінці з субтитрами повністю англоверсія, як це робити, ну або ми вам, або я вам особисто підскажу, як це зробити. Загалом я кермом цим задоволений, бо е, в дорестрійках його дійсно не вистачає. Підігрів руля — це дуже файна фіча, хоч це і реалізовано не зовсім якби по заводському, да, бо в заводському варіанті ми коли натискаємо ось сюди на клімат, у нас ось тут буде типу підігрів руля. Але а, спасибо, що хоч так, як кажуть, да, бо а, на зараз це єдиний варіант, як ви можете без втрати сертифікатів, без рута машини зробити собі підігрів керма. Тому всіх, кого зацікавило, я залишаю посилання на цих хлопців. Також ви можете замовити повністю цю послугу під ключ у нас, у мене. Тому, будь ласка, пишіть, задавайте питання, і хто собі хоче на дорестрійку, підігрів керма, то звертайтесь.